Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за два нових тестнета, які особисто ми з командою взяли вже на відпрацювання та рекомендуємо відпрацьовувати вам. Адже проекти, по-перше, без вкладень, вкладення сюди не потрібні. По суті, проекти зв'язані з завданнями, соціальні мережі, наподобі SR, а SR в свій час нарахував досить нормальний дроп по 70-150, 200 доларів на аккаунт, то також без вкладень. Тому, так як на українськомовному YouTube каналі немає гайдів по першому проекті, по другому проекті, це перший відеоролик про цих два проекти, однозначно вартує ліпанути лайк, написати комент тематичний, хейтерський, пишіть. І не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Поїхали! Давайте згадаємо проект SR, який на один аккаунт нарахував по 70, 150, а то й 200 доларів на аккаунт. За що? За вкладення? Ні, просто за соціальні завдання. Також тут ми будемо виконувати соціальні завдання, але в цей час, коли я знімав відеоролик про SR, всі говорили, ти що, ну, нормальний? Ти взагалі ненормальний, який проект тобі насипить за соціальні завдання? Та ніякий, не сміши. Ми цього виконувати не будемо. Окей, люди не виконували, але SR взяв та нарахував на один аккаунт по 70, 150, 200 доларів. Тому чому один з цих двох проектів може нам не насипати, може більше насипати, може менше насипати. Один проект з штучного інтелекту. Чому цей проект може не вийти на хайпі, коли дійсно буде тренд AI, вийти та нормально роздати, щоб до себе привернути якомога більше уваги? Спокійно може. Тому як і перший, як і другий проект, в них є вся можливість насипати. Звісно, що на поганому ринку абсолютно любий проект, навіть неважливо любий, просто любий проект виглядає скамним. Але коли вже ми приближуємося до хорошого ринку, до позитивного ринку, коли всі альткоїни відростають, коли проекти виходять з кращим ФДВ, переоцінюються, то всі проекти роздають кращі дропи. Зараз негативний ринок, але ми зараз починаємо виконувати цей тестнет. То звісно, що зараз, за місяць, за два, за три він не вийде. Надіємося, що вересень, жовтень, листопад буде дійсно бичим. І на цей період часу вийдуть ці проекти і нам зможуть нормально насипати. В двох проектах підтверджений airdrop, тому що в двох проектах ми вже будемо фармити поінти. Не будемо затягувати цей відеоролик, тому переходимо на екран. Перший проект, який ми з вами будемо відпрацьовувати, це Recall. Звісно, що Twitter в них хороший, тому що в більшості весь цей сайт підв'язується на соціальних завданнях. І тим самим все зв'язано з Твіттером, і Twitter, звісно, що в них буде хороший.
Recall зібрав інвестицій в 30 мільйонів доларів. З Tier 1 фондів, які тут можна визначити, це Multicoin, Coinbase, Animoca, це вже Tier 2 і Jump Crypto. По суті, ці 4 фонда, вони жирнющі, кити на ринку. Я впевнений, що всі ці 4 фонда занесли практично і ці 30 мільйонів доларів. Але зауважте, такої кількості інвесторів, ангелів я ще не бачив. Їх тут 68, тут стільки тих ангелів. Головне, щоб насипали стільки дропу, скільки вони тут понабирали цих всіх людей. Надіємося, що вони будуть шилити, а ми на них пізніше будемо розгружатися. Дивіться, всі потрібні посилання на Recall і на другий тестнет я залишаю під відео. І, до речі, якщо у вас немає біржі OKX, біржі BingX, під відеороликом абсолютно любим є посилання на першу, на другу біржу. Ми являємося партнерами цієї біржі, тому всі питання по першій і другій біржі абсолютно легко будуть рішатися. Чому я відкрив цей відеоролик? Тому що цей відеоролик був записаний 10 травня в 2024 році. Чому? Тому що цей проект насипав по 70, 150, 200 доларів на один аккаунт. Тим самим, що ми тут виконували? Дивіться, ми бачимо, що цей Recall, по суті, як і SR, вони далеко не втікли. Galxe завдання і Layer 3. Тут які завдання? Galxe завдання та Zealy. По суті, там було Layer 3, тут Zealy. Далі є рефералка і є ролі. Тут все те ж саме було. Просто інший сайт і інший стиль. Тому, звісно, що я не рекомендую пропускати як і перший проект, про який вже ми зараз говоримо, і другий проект, про який ми будемо говорити, тому що це штучний інтелект, і якщо буде хайп, буде тренд, то звісно, що проекти з штучним інтелектом, які навіть зараз виглядають скамними, потім будуть показувати ікси. Як і перший проект, так і другий проект максимально легкий і інтуїтивний у відпрацюванні. Тому переходимо до першого проекту. З самого початку будемо переходити до Galxe. Galxe тут максимально легкий в відпрацюванні. Тобто тут не потрібно робити якісь важких дій, свапів і так далі. Але починаємо з самого початку, з першого квесту. Не починаємо з другого, і ви другого квесту не відпрацюєте, якщо не виконаєте перші. Квести максимально легкі, йдемо по порядку та виконуємо. Оце друге завдання, просто забрати роль. От роль забрати в Діскорді. Тут максимально все просто, потикаєте реакції, там заберете. Тобто навіть новачок розбереться, як це все виконувати. Якщо ви новачок і не знаєте, я вам рекомендую зайти на мій YouTube і тим самим просто подивитися ці всі відеоролики, ви обов'язково і однозначно будете знати, як виконувати тестнет, ретро, ну і так далі. Тому з цим взагалі питань у вас не повинно бути. Виконуємо ці всі таски, забираємо поінти і умовно все. Тут галочки не буде, галочка не буде підсвічувати, навіть ви, якщо заберете всі, виконаєте всі завдання. Далі ми переходимо на Zealy. Zealy також абсолютно і максимально легко, як це було в SR. Ми з самого початку нажимаємо сюди, Connect to Zealy, підключаємо наш гаманець MetaMask або електронну пошту, далі просто нажимаємо там далі і тут просто вступаємо в їхній Discord, забираємо 100 XP. Все максимально просто. Далі, якщо у вас є друзі, це додаткові завдання. Друзі, ділитеся рефералкою, отримуєте бонус. Далі можна забрати в їхньому Discord ролі і за ці ролі також додатково залутати поінти. Бачимо, є бейджики, Galxe бейджик, Zealy бейджик. Ну і відповідно це, я так розумію, дають за ролі. По суті, оцей проект Recall однозначно ідентичний, як і SR. Просто тут інші ролі, так там в SR ми також лутали ролі. Тобто забирали у ці бейджики, за ці бейджики вже давали airdrop. Кажу, не ролі, вибачте, а іменно бейджики, як і там, як і тут, вони майже однакові. Просто вони трішки відрізняються, бо звісно, що проект в стилі трохи інший від SR. Але вони всі далеко не втікли. Тому рекомендую однозначно відпрацювати Recall. Другий проект, який ми з вами будемо відпрацьовувати під назвою Exabits. Цей проект зібрав інвестиції в 20 мільйонів доларів. Фонди, які сюди проінвестували, їх багато. Але суть в тому, що з топових фондів тут практично нікого немає. Рекомендую відпрацювати цей проект, тому що цей проект багато часу не займає. Але зрозумійте, що цей проект, потратили ми час, припустимо, 5-10 хвилин, але цей проект дійсно може вийти та нормально насипати. Чому насипати нормально? Все максимально просто, тому що це штучний інтелект. А якщо це штучний інтелект, тоді що це виходить? Правильно, він може просто взяти та виїхати на хайпі. Тим самим я рекомендую виконати, потратити там 10-5 хвилин часу вашого і тим самим просто мати виконані місії та залутати поінти, адже все може бути. Повірте, проекти в більшості виглядають скамними, а є проекти, які виглядають дуже альфово, але ці проекти, які виглядають альфово, виходять дуже погано, а ті, які виходили і виглядали скамними, вони виходили та роздавали хороший дроп. Тобто ми також тут будемо лутати поінти, бали, і тим самим ці бали будуть конвертуватися в токен. Як і в першого проекту, як і в другого проекта, airdrop підтверджений. Тому не буде помилкою відпрацювати також цей проект на штучному інтелекті. Місії максимально прості. Просто слідкуємо за твіттером, за телеграмом, підписуємося і все. Забираємо перші місії, далі переходимо до щотижневої місії. Це місії на Zealy. Можливо, тут місії будуть додаватися. Не тільки Zealy, буде Galxe і ще інші місії будуть, але цей проект дійсно мало людей відпрацьовують. Тим самим, я думаю, не буде помилкою взяти на відпрацювання, якщо дійсно немає що поклацати. На цей проект однозначно не потрібно робити full ставку. Якщо ви робите, то краще вже відпрацювати Recall. Але якщо у вас є час, однозначно вартує поклацати і цей проект. Тут немає нічого важкого.
Нам потрібно буде заінвайтити друзів в Twitter та заінвайтити друзів в Telegram. Якщо в Telegram. Якщо у вас є друзі, можете інвайтіть, якщо у вас друзів немає, просто це завдання скіпніть. Але однозначно зайдіть та виконайте перші місії, тому що за ці місії можуть нарахувати достатньо багато балів, і ці бали будуть нормально конвертуватися під час лістингу. Як я вже сказав, ми не знаємо, чи буде, припустимо, той же самий хайп штучного інтелекту, чи він не буде. Але якщо буде, то цей проект однозначно з легкістю може виїхати просто на хайпі штучного інтелекту. От і все. Ну і на кінець не можу не розповісти про найкращі проксі, які ми використовуємо на свою ферму і рекомендуємо вам, це Proxy Seller. Надійні, швидкі, та якщо є проблема, просто пишете в чат, вони обов'язково вам міняють ці проксі, додають проксі і так далі. Коротше, якщо ви аб'юзер, абузер, ці проксі будуть вам підходити найкраще. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!